SCP-032-UA. Не смикай хом'яка. Об'єкт номер SCP-032-UA. Клас об'єкту безпечний. Особливі умови здержування. Враховуючи властивості SCP-032-UA, його слід зберігати на місці виявлення в аудиторії для лабораторних занять до моменту, поки не буде знайдено безпечний спосіб перемістити його до найближчої установи фонду. Двері приміщення, де знаходиться об'єкт, повинні бути зачинені на замок, доступ до якого заборонений штатським працівникам інституту та студентам. Офіційно приміщення було спочатку ізольоване з приводу проведення планового ремонту, а пізніше через облаштування складського приміщення. Агенти фонду, впроваджені у керівництво навчального закладу, повинні під різними приводами запобігати отриманню доступу до приміщення відвідувачами, які не є призначеними співробітниками фонду. Всередині повинна постійно знаходитися система відеоспостереження з трансляцією у кімнати спостереження до зони UA-80 та озброєна охорона, яка зобов'язана припиняти будь-які несанкціоновані контакти з об'єктом. Після інциденту INC-32UA-33 всі охоронці та технічний персонал навчального закладу, де зберігається об'єкт, були повністю замінені на оперативників фонду або завербовані. Персоналу була надана зброя, яка необхідна для забезпечення червоного рівня безпеки. З дозволу куратора об'єкта та ще трьох співробітників з четвертим рівнем доступу дозволяється використання зброї з аномальними властивостями. До цивільного персоналу, керівництва та студентів за необхідності слід застосовувати амнезіаки та наявні фальшиві спогади. Також після цього інциденту щонайменше двоє із співробітників фонду повинні тримати в полі зору вхід до приміщення, де знаходиться SCP-032-UA, і не підпускати туди сторонніх. А на вулиці, яка веде до будівлі навчального закладу, має чергувати замаскована група із чотирьох оперативників фонду. Не допускається жодних випадків взаємодії з об'єктом. Експерименти з ним припинені до невстановленого часу. Крім того, на МОГ творці легенд покладено місію знаходити та ліквідувати або фальсифікувати будь-які згадки про SCP-032-UA за межами фонду. Пошук автора записки має помаранчевий рівень пріоритету. Опис. SCP-032-UA – це муміфікована тушка хом'яка звичайного Cricetus cricetus L. Вона знаходиться разом із зразком чорнозему у типовому заскленому контейнері на кафедрі ґрунтознавства Інституту.
У місті. Через високу небезпеку, яку становить об'єкт, точні координати установи відомі тільки членам команди зберігання, які працюють на місці, та співробітникам з рівнем допуску 4 і вище. Контейнер має розміри 2 метри 30 сантиметрів завдовжки і пів метра завширшки. Сам контейнер та ґрунт у ньому не виявляють аномальних властивостей. Навпроти тушки хом'яка відсутня частина скла, замість неї знаходиться прозора плівка. Достеменні причини цього встановити так і не вдалося. На склі поруч з SCP-032-UA із зовнішнього боку прикріплена записка російською мовою. «Не тяните, пожалуйста, хом'яка, земля проседает». Автора записки встановити не вдалося. Графіологічні тести усіх співробітників інституту та студентів дали негативний результат. На момент постановки об'єкту на зберігання записка була пошкоджена, причини цього також розслідуються. Аномальні властивості SCP-032-UA проявляються, коли будь-яка людина торкається його рукою. Починаючи з першої секунди взаємодії людини, далі SCP-032-UA-1, з об'єктом починається осідання ґрунту. При простому торканні до об'єкта процес відбувається зі швидкістю 2 мм на хвилину, але посилюється, якщо тушку хом'яка тиснути, смикати її чи намагатися зрушити з місця. Радіус дії об'єкта спочатку становить 400 метрів, він збільшується кожну годину на 10 метрів при постійному торканні, але зростає швидше при збільшенні сили й інтенсивності взаємодії. При цьому земля осідає рівномірно, утворюючи конусоподібну вирву. А епіцентром цього явища є точка, у якій знаходиться SCP-032-UA-1. SCP-032-UA-1 не відчуває дискомфорту, не проявляє інших специфічних реакцій і може, керуючись власною волею, припинити взаємодію з об'єктом. Вважається, що вилучення об'єкту із контейнера є неприпустимим. SCP-032-UA також проявляє свої властивості, хоч у значно меншій мірі, якщо сила застосовується не просто до нього, а до контейнера, наприклад, якщо експонат намагається зрушити з місця. Після виявлення об'єкта співробітникам фонду вдалося провести 15 дослідів різної інтенсивності, після чого відбулося осідання фундаменту інституту і часткове пошкодження опорних конструкцій будівлі. Інститут закрили на ремонт, а досліди з об'єктом були припинені. Ми не знаємо, яка максимальна глибина і радіус дії об'єкта. Комп'ютерне математичне моделювання показує, що різка сильна взаємодія з SCP-032-UA здатна відправити під землю ціле місто і навіть впливати на рух літосферних плит.
Оскільки руйнівний потенціал об'єкту до кінця не встановлений і взагалі невідомо, чи існує його межа, SCP-032-UA пропонує присвоїти клас Кетер, куратор об'єкту доктор Андрій Арестович. Пропозиція доктора Арестовича перебуває на розгляді керівництва. Історія виявлення. Об'єкт виявив законспірований співробітник фонду під час листування в одному з групових чатів мобільного додатку. Студентка інституту розповіла про тушку хом'яка і записку, чим привабила увагу співробітника, який передав інформацію керівництву. Після прибуття на місце оперативники підтвердили наявність аномалії, і фонд почав процедуру зберігання. Інцидент INC 32UA33. Під час дня зустрічі випускників 30.03.2000 року група з чотирьох озброєних студентів спробувала прорватися до об'єкту та вилучити його із контейнера. Після невеликої перестрілки, де загинув один з нападників, три інші суб'єкта були затримані. Допит затриманих показав, що вони мали зв'язок із вченням анігілізму та намагалися використати об'єкт для знищення Землі. Крім того, один з них повідомив, що знає автора записки, після чого загинув з невстановленої причини. Також затримані вказали на згадок об'єкта на різних інтернет-ресурсах. Спроби отримати будь-яку корисну інформацію від затриманих не мало успіху. Інші два затриманих були оброблені амнезіаками та переведені до співробітників класу D. Умови безпеки були посилені.